Надають житло, годують, одягають та піклуються. На Вінниччині в дев'ятьох спеціалізованих закладах прихистили майже 200 людей похилого віку та осіб з інвалідністю. Їх евакуювали з пансіонатів Луганщини та Донеччини через постійні обстріли. Майже половина підопічних лежачі або вони пересуваються на візках. Наша кореспондентка Ірина Коваленко дізнавалася, як живеться переселенцям поважного віку далеко від рідних і чи почуваються вони там у безпеці.
Приїхали автобуси, отак грузили нас, трьохетажна больниця. А от там по ту сторону по цю стріляли, ми, считай, оттуда тікали.
69-річний Олександр Іванович покинув рідну Кремінну на Луганщині кілька місяців тому. Чоловіка евакуювали ще з трьома десятками підопічних місцевого пансіонату. Радіє, що вижив і в безпеці, але серце чоловіка неспокійне. Його рідні залишилися в зоні бойових дій, і зв'язок з ними обірвався.
Зв'язку немає з Кремінною. Розбомбили міліцію, горсовет, і школу п'яту розбили. Та там усім наробили. Банкомат розстріляли, банк.
З Кремінної вивезли і пані Надію. Коли стало дуже небезпечно, вона була в лікарні, тому евакуювали жінку одразу із медзакладу. Ніяких речей з собою взяти не встигла. В паніці загубила і паспорт.
Як упала бомба, то три хати, як і не було. Яма і все. Ото таке діло, що роблять там. Боже, купила квартиру, мебель, телевізор, холодильник. А тепер оце вернуся з вузолком. Та хто знає ще, чи відселя, може, будемо тікати де далі.
Працівники прихистку пансіонату кажуть, роблять усе, щоб підопічні почувалися в безпеці.
В закладі сьогодні ми вже прийняли 93 особи внутрішньо переміщених людей. Сьогодні ми забезпечили наших людей і чотирьохразовим харчуванням, одягом, взуттям, медикаментами, житлом. У нас тут і реабілітація є своя, у нас тут є і соляна кімната, і є масажні кабінети, у нас тут є лікувально-фізкультурний кабінет.
Через повне завантаження закладу декількох переселенців тимчасово розмістили у коридорі. Для них вже готують місця, де є все необхідне для маломобільних людей, а також функціональні меблі та техніка.
Для виклику молодшого медичного персоналу їм потрібно не кричати, гукати на Надя, Петя, Вася. Достатньо лише натиснути на кнопку виклику. Якщо людина взагалі не встає, вона прикута до ліжка, на матрас, окрім ортопедичного матрасу, є на ліжкові протипролежневий матрас. Також є прикроватні столики для того, щоб людина могла поїсти.
Для переселенців обладнали п'ятий поверх пансіонату. Гроші на покращення умов виділив Міжнародний фонд – 45 тисяч євро. Ще майже 7 мільйонів гривень скерували з обласного бюджету та кошторису самого закладу.
Якщо буде потреба, ми також ще будемо евакуйованих дітей приймати на території Вінниччини і дорослих. Але треба поліпшення умов.
Дійсно, є велика проблема в переміщенні людей з геріатричних психоневрологічних закладів із небезпечних областей в більш безпечні. Є велика проблема з вільними ліжками для них, тому ми будемо намагатися робити все, що від нас залежить, для того, аби збільшувати для них кількість місць.
У відремонтовану кімнату вже готується переїхати 94-річна Катерина Клочко. Попередні 20 років жінка мешкала у пансіонаті на Донеччині. І найважливіше для неї зараз – це не чути обстрілів.
Мы тут ни стуку, ни грюку, ни стрельбы, ничего не слышим. Сидим как паны. Обслуживают хорошо, и купают, и кормят.
Ірина Коваленко, Олександр Скришевський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».